Друзі, всім доброго дня! З вами адвокат Сіренко Максим. Хочу записати відео роз'яснення для водіїв, на яких склали протокол за статтею 130 КУпАП. Будьте відповідальними. Якщо на вас склали протокол за керування в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння чи під дією лікарських препаратів або за відмову від проходження від огляду, ви не думайте, що цей десь протокол подінеться. Він буде направлений в суд, і рішення буде приймати суд, чи позбавити вас права керування і накласти штраф, чи ні. Тому слідкуйте за тим, як проводиться розгляд даного протоколу в суді, незважаючи на те, чи є у вас адвокат, чи немає. Оскільки адвокати можуть бути недобросовісними, не повідомити вас про те, що вас притягнуто до відповідальності, будете їхати, зупинить поліція і накладуть на ваш штраф 20 400 гривень за те, що ви керували транспортним засобом, будучи позбавлені права керування. Записую це відео, оскільки багато водіїв саме з цим зустрічаються. І ви вже поліцейським не поясните, що ви не знали, коли судовий розгляд, не знали про судове рішення, що справою займався адвокат, і ви не знали, чи притягнуто до відповідальності. В першу чергу ви, як водії, повинні слідкувати за тим, як проводиться розгляд, на якій стадії перебуває розгляд вашого протоколу. Якщо з даного питання вам потрібна допомога, телефонуйте мені, пишіть номер телефону в шапці профілю, з радістю вам допоможу. Гарного дня та мирного неба!